М. Ну що, це, ви знаєте, таке дуже незвичайне вино. Я запишу, мабуть, такий коротенький підкаст на, або, може, серію на українській мові. Це вино з Алентежу. Мій добрий друг та людина з величезним серцем Рікардо Сантос привіз на ці вина до нас у шоп. І скоро вони з'являться у нас у магазині Le Soleil Wines. І е, я можу сказати, що це одні з найцікавіших вин в Португалії. Можна сміло сказати це, бо він вина тальха, талія або амфорні вина – це вина, які виробляються із, із вже дуже-дуже давно, дві тисячі років, мабуть, в Португалії. Раніше вони вироблялися тільки у Грузії, але є відмінність, це не талія, це не амфора, а це квеврі. І квеврі закопують під землю, а амфорні вина і амфори, вони стоять посеред залу і відрізняються одне від одного. Тобто вино як в амфорі, яке стоїть ближче до стіни або ближче до вікна, буде відрізнятися. І ось чому наші друзі і проект двадцять шість Talhas, він е, зробив окрему лінійку вина, яка присвячена ексклюзивно е, Талія номер десять, десятій талії, бо, на їх думку, е, вина з десятої талії – це щось особливе. І сьогодні ми скуштували це вино, це Field Blend з виноградів. Тут п'ять різновидів винограду. Це Анталваш, Діагальвеш, Перум, Рупейро і Монтеудо. Це все автохтонні сорти винограду, які презентовані тільки в Португалії. Я не можу сказати, що я знаю всі ці сорти, але їх тут більше двохсот. Це робить вина Португалії унікальними в всьому світі. І е, кожного дня я відкриваю все нові й нові вина. І сьогодні е, такий день. Проект двадцять шість Talhas, двадцять шість Talhas, Талія номер десять. І е, ось це вино, яке на Vivino має оцінку зараз чотири і чотири. Це дуже висока оцінка, я можу сказати, серед е, усіх вин.
Е, Є вина в нас, які мають оцінку на сайті чотири і вісім, але це тільки лише Пату Риберінья, це легендарне вино дві тисячі п'ятнадцятого року. І двадцять шість Talhas має не просто одне вино з такою відміткою, вони мають чотири, а може п'ять вин з такою відміткою. І е, Mestre Daniel uh, was uh, made wine especially for uh, Japan. And it was Mestre Daniel Cuvée Japan that uh, sold only to this country. It was uh, it, it, it produced without adding any sulfites. And um, here in this wine we have some sulfites, but it's very in homeopathic uh, dosage. And Cuvée Japan was made strictly for Japan market and was sold out because this uh, productions of uh, this wine are very limited. You have here only one thousand one hundred eighty bottles. It's almost nothing uh, because you know some companies make millions of the bottles of the mass market wine, and one thousand is really nothing. Що ж, що ж, зважаючи до дегустації цього вина, можна сказати, що вино це має дуже виражений е, ніс абрикосу. Це фантастична нота абрикосу і такого вже, знаєте, і стиглого, і навіть димного абрикосу. В нього вже можна такий сказати, такий тонкий перехід в сухофрукт, так? І тут дуже збалансована acidity або кислотність, вона така, як нам потрібно. Прямо от one hundred percent like we need. Okay? І смаки просто грають у роті, смак і дуже комплексний. Тут різні стиглі фрукти, і цей персик, цей абрикоса, цей зелене яблуко, і сухофрукти, і навіть якісь горіхові ноти в цьому вині. І в цьому його унікальність, бо вина витримані в тальга або в амфорах – це окремий вид вин, який презентований на нашому сайті, і окрема моя велика любов або кохання, окреме кохання, якому я, з яким я ніколи, як казав один повар, не спав. So, е, рушаймо далі, приєднуйтесь до нашого каналу. Я м, сподіваюся, я буду робити далі випуски все Більше і більше і більше. Зараз я намагаюся не втрачати або е, знайти для них час. І е, приєднуйтесь до нас, приходьте до нас в наш pop-up store, який відкрився нещодавно. Це центр Лісабону, Принцип Реал, Руа Нов де Сау Мамеда, сімдесят два А в приміщенні Minds and Mo Studio. Там представлені наші невеличка репрезентація наших artisanal wines, і я буду радий вас бачити там теж. Пишіть мені, я з радістю проведу вам невеличку екскурсію у вина Португалії. Дякую вам за цей час, проведений зі мною. Приєднуйтесь до нашого Ютубу і залишайтеся зі мною. Це був Anthony Dumas і Le Soleil Wines. Cheers! Ммм. Фантастичне вино. Просто топчик. На оціночку чотири і чотири Vivino я згоден, навіть я би сказав, що чотири і п'ять це, це для цього вина дуже кайфова відміточка. Вип'ю цей келих за вас з радістю. Все, па-па-па-па, побачимося.